Дякуємо, що дивитесь відео на нашому каналі. Нагадуємо, від ваших лайків та коментів напряму залежить, якій кількості людей YouTube покаже цей сюжет. Тож, якщо ви підтримуєте наші ініціативи, допоможіть поширювати інформацію, яка об'єднує небайдужих людей. Слава Україні!
Одною і той же палкою, да?
Залежить від ракурсу удару. Во, во, во.
Ну це треба швидко, да?
Ну, естественно, як на барабані.
А коли ця рука вже получила, то ця вже може не піти, бо тут боль буде, да?
Контрудар. Ні, ну контр залежить від ситуації. Збив нож, якщо нож втратив, тоді да. Якщо ні, добивай. Ще раз. Вот, вот.
Якщо я так.
Раз, два. Ну, двома. Ну давай, пробуй, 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 пробуй.
Нема такого, да? Ну, двома.
Вот, вот.
Я.
Раз, два, три. И контрудар.
Два.
Вот. И контрудар.
І так, да?
Вот, на. Раз. Ні, ти дергаєш, ти не б'єш. І я не реагую, ти тільки дергаєш. Коли
Я б'ю, тільки я повільно, давайте, повільно, да? Тобто я не так роблю, там, допустим, так, я роблю так, ну так.
удар, тоді реагуєш. Якщо удар не доходить, не треба реагувати.
Так треба зрозуміти.
Вот, вот, вот. Два. Три.
Я п'ять, да?
Вот. Раз, два.
Тобто я напився наркотиків, мені не больно, да?
Ну.
І я пішов, да? І я ріжу, да?
Да. Да, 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 да.
Рухатись правильно.
Центр противника пробитий. Що в ударі, що ножом, це не має значення. От як правильно удар б'ється рукою? Б'ється, пробивається, пробивається максимум. Вот. Якщо отак, це не удар. Удар — це коли проходить повністю противника удар.
Не согласен.
А?
Тобто удар може дивитися, удар може.
Не удар. Він пробивається отак. Спортивний удар. Зрозумів різницю? А бої...
Так я ж провалитися можу, якщо я глибоко.
Во! Зато це буде раз і назавжди.
Да. Сила.
Це буде просто більше, як той варіант.
Удар должен бути плюс.
Да. Нормально. А тепер треба пробити смугу противника. Ще. Да, да. Ну, касательный, бачиш? Вот. Вот. А вот пробивний удар. Вот, пробивний удар. То есть, вот. Ти бачиш, що робиться з грушею?
Повний.
Що з грушею зробилось? Вона зложилась.
Во! І от тоді вже ніхто не встане. Ти зрозумів? Є спортивний удар, є бойовий удар. І бачиш? Це так, чепуха, по-різному. А пробивний, от.
Проникаючи.
Проникає. От тоді це буде працювати. Тоді це вже серйозно. Зрозумів?
Мама каже, щоб я іменно як реально вже почав бити, щоб він нормально зреагував.
Дивись, дивись. Дивись, я тобі покажу.
Нагадуємо, що збір на пікапи досі триває, тому закликаємо вас допомогти нашим захисникам. Будемо вдячні за кожні 10 гривень. Вони наближають нас до мети та до перемоги.